Анрах Мірзаджанов, обидва рефері з Самбора, і спостерігач арбітражу Максим Чубінський з Києва. Тим часом нас забиває у нас, як ми бачимо, Острінський. У нас, відповідно, діє Паламарчук, якраз він зараз на м'ячі, ну і також дуже якраз просто зараз не забиває зараз Бабич після цього. Зараз дізнатися, чому зараз момент тим часом у Острінського не забиває зараз Острінський. Удар здалеку зараз проти Сушка, і Сушко зараз збирає цей м'яч. Я думаю, що Кривонос все-таки пробиватиме у цьому епізоді. Такий є, пробиває зараз, він пробиває в поперечину. Підбирання зараз знову-таки для Урагану. І зараз до кінця намагається дограти цей епізод. Ураганівці, удар від Кривоноса, зрештою Драницький м'яч забирає. Не дає Бабічу тут зіграти, зокрема, тут такі... Кривонос зараз удар і забиває зараз у нас після цього свого індивідуального класного моменту. Так і є. Знову зараз момент може бути у фаворита. Тут Бабіч зараз за м'ячі розвертає, він знову суперника. І знову пробиває цього разу у стійку, влучає Бабич. Майже ідентичний момент був, але з іншим закінченням. Цього разу не гольовим, а саме цього разу Ураган врятувала стійка. Реалізовує майже все те, що створює, принаймні станом на зараз. Зараз ще момент у фаворита може бути. Зараз пас під удар по Марчуку, і тут вже Сушко відбувається удар. Спірний м'яч зараз для фаворита, тут вже Бабич віддав пас на Паламарчука, який зараз пішов знову вперед, і зараз він до суперника обіграв, далі йде перед Паламарчук. Пробиває зрештою він, і зараз стійка, тут не дається добити м'яч гравцям фаворита. Ну і зрештою удар такий відбувається з боку Паламарчука, тут відбивається Ураган. А зараз фаворит розігрує удар по воротах, і зараз забиває у нас, як ми бачимо, той же таки Паламарчук, і він абсолютно спокійно грав у нас насправді. Зараз прихоплює м'яч знову Паламарчук і пробиває одразу в ближній кут і забиває Паламарчук. У нас рахунок стає вже 4-0 на користь команди. Дідичук розіграв аут разом з Бабичем. Ну і не поспішає зараз футзалісти з Одещини. І тих вперед заправляється Бабіч біля своїх воріт. Зараз момент у Дудника може бути, пробиває зараз Дудника, зараз забирається м'яч Дарницький в воротах. Що стосується Урагану, то тут зараз на майданчику перебувають Кривонос. Зараз момент тим часом виникає у Форти знову забиває зараз Остринський, рахунок стає у нас 5-0. Остринський у нас оформлює дубль у цій зустрічі. Помиляється зараз Сушко при передачі. Тут одразу Паламарчук прохоплює цю передачу, пробиває одразу другим дотиком і забиває він здалеку. Драницький, знову ж таки, без проблем для голкіпера команди з Одеської області. Драницький зараз дає пас на напрямку Паламарчука, такий зараз обігрує суперника і зараз пробиває Паламарчук, забиває він свій четвертий гол у цій грі.
Михайло Чек, 35 номер. Ну і відповідно воротарів обох команд. У команди "Фаворит" зараз ворота захищає Василій. За тим часом не забиває у нас М'ясківський. Він зараз атакує зараз Остринський, поки що сам йде. Тут таки не дається далі Остринському пройти, тому що лунає фінальна сирена. Ну і